38 питань у порядку денному четвертої сесії обласної ради, яка розпочала свою роботу у п'ятницю. Депутати підсумували програму соціально-економічного розвитку Прикарпаття за минулий рік. Розглянули аналогічний документ на 2011 – бюджетні питання. Детальніше про перебіг сесії наші кореспонденти.
Розпочалася четверта сесія обласної ради оцінкою діяльності уряду Миколи Азарова, який при владі вже один рік. Розпустити Кабмін – такі вимоги висунули у своїх зверненнях фракції «Фронт змін» та БЮТ в обласній раді.
Президент закликає з білбордів "Любіть Україну". Сьогодні і ми кажемо Президенту Януковичу Віктору Федоровичу: любіть Україну і ви, і відправте уряд Азарова у повному складі у відставку. Президенту слід визнати свої кадрові помилки і дійсно почати будувати нову країну.
Область, усі райони і міста тотально сидять на кредитній голці бюджетної реанімації бюджетної сфери всієї області. На виплату заробітної плати та оплати за комунальні послуги у бюджетників банально немає грошей з бюджету. Тому всі годуються кредитами комерційних банків, так звана казначейська позичка. Боюсь, що з такими здобутками у державі та області наше писанкове Прикарпаття у цьому році перетвориться на деградоване Прикарпаття.
Перше питання порядку денного після депутатських запитів – відзначення 20-ї річниці незалежності України. Депутати затвердили склад оргкомітету, видатки на всі заходи і прийняли проект рішення в цілому. Жваву дискусію викликали бюджетні питання та програма соціально-економічного розвитку області. Обранці затвердили звіт щодо виконання обласного бюджету за 2010 рік, внесено зміни до головного фінансового документу на 2010 та 2011. Незадоволені депутати програмою соціально-економічного розвитку Прикарпаття. У документі, кажуть обранці, закладено мільйонні суми на розвиток соціальних об'єктів, а от реальні можливості виконання програми зовсім інші.
Насправді, коли ми напрацьовуємо програми навіть цього року, то ви подивіться на ті цифри. Чому депутатські комісії настоюють? Треба подавати не перелік проблем, а реальні можливості виконання проблем. А то знову в цьому році ми зараз понаприймаємо цифр, а в наступному році наступний депутат скаже: ви на попередній сесії прийняли, а на цій сесії нема про що звітувати. Тому треба подавати не перелік проблем, а можливості щодо їх виконання.
Доповідь про виконання програми соціально-економічного розвитку депутати назвали незадовільною. В майбутньому звітувати про виконання таких важливих питань буде керівник облдержадміністрації. На завершення Михайло Вишиванюк підсумував роботу сесії та роботу своїх працівників.
Я сьогодні чітко виніс з сесії одну єдину хорошу для себе, так би мовити, такий хороший висновок.
Що ми, обласна державна адміністрація, недостатньо враховує бажання депутатського корпусу більш активніше включитись в процеси вирішення всіх наболілих питань, які є в нашій області. Я це обов'язково рахую. І з цього приводу у нас буде проведено в найближчий час відповідна рада обласної державної адміністрації. І вже наперед тут кажу, що ми обов'язково залучимо вас для більш широкого, більш активного обговорення, включення, вирішення цих всіх питань.
За 4 години депутати опрацювали 6 питань порядку денного та прийняли низку депутатських звернень і вирушили до Гошівського монастиря, куди завезли частинку животворящого хреста. Сесія продовжить роботу наступного четверга.